Вітаю всіх у себе на каналі, і нарешті я випускаю відео, і воно буде на тему РДУГ. Насправді воно буде частково на тему РДУГ, зараз поясню чому. Я зібралась силами і нарешті планую зробити те, що планувала зробити останні декілька місяців, а саме випустити закриту лекцію на тему РДУГу. Взагалі, в планах в мене є зробити такий цикл лекцій на тему РДУГу з абсолютно різними темами. Від того, як потрібно виховувати дітей, враховуючи розлад дефіциту уваги та гіперактивності, до того, як організувати своє життя, як робити планування, як організувати свій побут, враховуючи цей розлад, до психоемоційного регулювання свого стану, знову ж таки, враховуючи наявність РДУГу. Для кого підійде ця лекція? Вона підійде для тих людей, в яких вже є діагностований РДУГ, які в себе підозрюють РДУГ через певну симптоматику, в яких є діти, котрі мають цей діагноз, та взагалі для людей, яких, які ще нічого <laughs> досі не розуміють, але е, в них є проблеми е, з увагою, в них є проблеми з концентрацією, в них є проблеми з організацією. Це буде досить цікавий курс, е, це буде досить цікава лекція спочатку, яка буде вступною такою лекцією до цілого курсу. І таким чином мені буде легше познайомитися з вами, з тими людьми, хто зацікавлені саме в лекціях про розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Я зможу нарешті зібрати це ком'юніті, про яке я мріяла всі ці декілька місяців. Я просто, чесно, не очікувала, що канал виросте так швидко, і я не очікувала таку велику кількість людей, які потенційно чи вже мають діагноз РДУГ. Лекція відбудеться вже в новому році, буквально перший-другий тиждень січня. Зараз я збираю анкету перед запису, яку я обов'язково залишу внизу під відео. Я дуже прошу зацікавлених пройти за посиланням, заповнити цю анкету і обов'язково залишити питання, які у вас є, аби я змогла по можливості включити всі ці питання в цю вступну лекцію, про яку я зараз говорю. І я буду дуже вдячна за будь-який фідбек, за будь-які питання, які вас цікавлять з приводу закритої лекції, чи з приводу взагалі якихось пропозицій, які б ви хотіли б побачити в цій новій лекції, тобто з приводу питань, на які б ви хотіли отримати відповіді. Я буду це дуже-дуже детально читати і зберігати, тому що Якщо у вас є питання, є дуже високий шанс, що на це питання буде відповідь, якщо <laughs> відповідь існує, то на це питання буде відповідь чи в цій лекції, чи в одному з циклів лекцій, які я планую робити на тему розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Для тих, хто заповнить анкету під цим відео, вас чекають знижки, як і на цю лекцію закриту, яка відбудеться оце на початку січня, так і на цикл майбутніх лекцій, які будуть на тематику РДУГ. Тому я буду дуже вдячна всім тим, хто заповнить цю анкету, якщо вам дійсно цікава ця тема, якщо ви дійсно зацікавлені. Якщо ви навіть не знаєте, що таке розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, якщо ви взагалі не цікавитесь і вам це взагалі не потрібно, ну тоді точно проходити за цим посиланням не треба, тому що це робиться для тих людей, для кого це цікаво. Я дуже хочу зібрати всіх рдужників, знаєте, в такому українському колі, і щоб було достатньо українського контенту, достатньо інформації українською на цю тему, тому що я розумію, що окрім книжок в Україні я не живу, я не знаю, які є книжки перекладені українською мовою, але про це навіть досі говорять дуже мало. І е, я б хотіла б зібрати максимальну інформацію, яку я <laughs> зібрала е, за ці роки, і щоб на українському інфопросторі можна було знайти відповіді на питання, які вас цікавлять, якщо ви людина, в якої є цей розлад, або якщо ви мама дитини з цим розладом, або навіть якщо ви друг, <laughs> не знаю, людини з цим розладом, або ви партнер людини з цим розладом, без різниці. Я буду дуже всім вдячна за підтримку. Я не робила ні разу ще закритих лекцій, окрім якихось інших курсів, де мене запрошували. І я буду дуже вдячна за будь-які питання, які ви залишите, знову ж таки, під відео. Я е, буду вдячна за будь-які коментарі з цього приводу, навіть якщо це буде критика. Я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, якщо так трапилося, що ви побачили це відео першим. І я дуже ціную взагалі будь-який фідбек, позитивний, негативний, нейтральний. Тому, будь ласка, залишайте його внизу в коментарях. Дякую вам. Знову ж таки, посилання буде внизу під відео на анкету перед запису. Я дуже-дуже-дуже дякую вам за цю підтримку, тому що я навіть не вірю, що вже пройшов рік і на каналі вже більше шістнадцяти тисяч підписників. Чесно, мені не віриться, і я вдячна кожному, хто підписався, хто дивився всі відео, хто залишав коментарі, залишав вподобайки. Дякую, дякую, дякую вам. І я сподіваюся, що ми ще зустрінемось в цьому році, і наступне відео вийде менш ніж через тиждень. Дякую всім, хто додивився до кінця. З вами була психолог Яна Рогацька, і до зустрічі в нових відео. Па-па!